Чорні брови маю, я їх не малюю. Хлопця я не маю, хлопця я не маю і не потребую. Хлопця я не маю, хлопця я не маю і не потребую. Хлопця я не маю і не хочу мати. Теперішні хлопці, теперішні хлопці не вміють кохати. Теперішні хлопці, теперішні хлопці не вміють кохати. Теперішні хлопці не вміють любити. Вони тільки вміють, вони тільки вміють горілочку пити. Вони тільки вміють, вони тільки вміють горілочку пити. Горілочку пити, вином запивати. Дівчат не любити, дівчат не любити, тільки обіймати. Дівчат не любити, дівчат не любити, тільки обіймати. Теперішні хлопці такі до любіння, як стара корова, як стара корова, взимку до доїння. Як стара корова, як стара корова, взимку до доїння.
Казав мені милий, що він вчителює, а він на асфальті, а він на асфальті чортики малює, а він на асфальті, а він на асфальті чортики малює. Казав мені милий, що він в інституті, а він чистить сміття, а він чистить сміття по шумськім маршруті. А він чистить сміття, а він чистить сміття по шумськім маршруті. Казав мені милий, що він гроші має, а як йде до клубу, а як йде до клубу, штани позичає. А як йде до клубу, а як йде до клубу, штани позичає. Як прийде до клубу, хоче себе пана, сукня виглядає, сукня виглядає, шкарпетка порвана. Сукня виглядає, сукня виглядає, шкарпетка порвана. Теперішні хлопці слухаються мами, вони тільки женять, вони тільки женять, де коври й дивани. Вони тільки женять, вони тільки женять, де коври й дивани. Теперішні хлопці слухаються тата, вони тільки женять, вони тільки женять, де під бляхом хата. Вони тільки женять, вони тільки женять, де під бляхом хата. Колись були дрова, а тепер поліна. Теперішні хлопці, теперішні хлопці, дівкам по коліна. Теперішні хлопці, теперішні хлопці, дівкам по коліна. Колись було літо, а тепер зима. Колись були хлопці, колись були хлопці, а тепер нема. Колись були хлопці, колись були хлопці, а тепер нема.
Мікрофона.
Дівчино, дівчино, а де ж ти живеш?
А вгадай.
Ну звідки я? Як я ж можу знати, де ти така красуня взялася?
Ну, на букву З.
Зіньки?
Та ні.
З Варашу?
Та ні, вона з Дупина.
Дівчино, дівчино, а цукерки ти любиш?
О,
а які?
А що, маєш?
Звичайно.
Давай.
Так які?
Ну, на букву Ш.
Шоколадні?
Шмоктаті.
Дівчино, дівчино, а куди ти йдеш?
Хто більше? Гривня 5 копійок.
Одному мову.
Гривня 25, два.
Гривня 30.
Раз.
Ну, де він є, де він? Що, він через баймаки пішов?
Через Степанівку.
Так, шановні друзі, а приз у нас такий. Розверніться до глядачів, хай на вас подивляться. Я вам хочу сказати, було це сьогодні на Шумському ринку. Хотів купити чоловік кабанця і свинку. Сушив голову Павло: ох, нелегке ж це діло, найшкідливе щоб було і щоб добре їло. Ось нарешті підібрав, ох, які хороші. Гаманець мерщій дістав, став платити гроші. А з якого ж ви села? — спитав він у жінки. Та йому відповіла: із села Соснівки. Забирайте їх назад, буркнув незабаром. Соснівецьких поросят не візьму й задаром. Тітка губи надула: та назви ж причину. Я із вашого села маю вже дружину. Приз для цього чоловіка, покажіть всім, щоб всі бачили. От такий гарний приз. Ви не з Соснівки, ні? Хоч не впустіть.
Добре. Все. Все. Шановні друзі, ми вам щиро вдячні за те, що ви до нас сьогодні завітали. І ще раз вітаємо вас із святом. Бажаємо вам щастя, здоров'я. Біля адмінбудинку відкриття пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку та о 2 годині початок великого гала-концерту у парку відпочинку «Соснина». Веселих вам свят! До побачення!